Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про осінні листочки. Листочки – це частина дерева, яка падає на землю восени. Осінь – це пора року, коли дерева змінюють свої кольори, і листочки стають червоними, жовтими та оранжевими. Вони виглядають як чарівні казкові крила. Отже, давайте їх розглянемо. Погляньте, що це за краса? Так, це листочок, який прилетів до нас. Познайомтесь, це листочок клена. Листя набуває золотого, жовто-гарячого, червоного та багряного кольору. Листя клена велике завдовжки, з загостреними зубчиками. На ажурному листі клена є жилочки. Краса листя радує своїми візерунками та кольорами. Восени клен – найгарніше дерево. А тепер давайте подивимося уважно на цей листочок. Ви, напевно, його всі впізнали. Це листок каштана. Листок у каштана великий, складний, п'ятипальчатий, з довгим черешком. Листя каштана утворюють щільну крону. Цікаві у каштана є плоди. Самі каштанчики ховаються в коробочках з дуже гострими численними шипами. І всі дітки восени люблять збирати каштани та робити з них поробки. Це листочок горобини. Він красивий та складний. Форма листя у горобини різноманітна. Це пір'ясте листя, що формує ажурні крони. Листочок зібраний з декількох пар мініатюрних листочків. Довгий, тоненький, червонуватий черешок обнизаний зубчастими по краю мініатюрними листочками з червоними ягідками. Давайте розглянемо наступний листочок. Познайомтесь, цей листочок липи. Листя у липи округлі, серцеподібні, по краю гострозубчасті. Черешки листків волосисті. А які запашні квіточки у липи, у них духмяний аромат.
У нас ще є один листочок. З якого ж він дерева? Листя з хвилястими краями і мають витягнуту форму і округлі зубці. Це листя дуба. Плід горішок, який називається жолудь. Ними люблять ласувати звірі. Дубове листя можна зустріти на писанках та вишитих рушниках. Дуб – справжній довгожитель. Малята, а ви любите гратися листям восени? Який вам листочок найбільше сподобався? До зустрічі!